Напередодні цього свята ми б хотіли попросити вас привітати бібліотекарів з майбутнім святом.
Людям цієї професії від щирого серця бажаю першого – це миру, добра, достатку, здоров'я, щоб їхні родини ніколи не знали сліз, а також щоб вони продовжували свою справу, незважаючи ні на що, тому що вона потрібна. І я це розумію, ну, на всі сто відсотків.
Напевно, побільше бадьорості, побільше здоров'я їм, щоб в них життя було в яскравих красках.
Вітаємо всіх, хто е, працює в біблі...
Причетний во- взагалі.
да, причетний до книжок.
Да, взагалі.
Ось так. Ну і що можна зараз, для, якщо про, говорити не, кон- не конкретно про якусь людину, а про багатьох людей, це перемога, це мир і це здоров'я.
Миру, миру, миру.
А далі все буде.
Терпение от приходящей молодежи, однозначно, потому что у меня сын есть взрослый еще, и я знаю, что это такое. А библиотека любит тишину у нас, поэтому терпение. Ну, в любом случае, здоровья, мирного неба сейчас желают, это понятное дело. И, не знаю, развития какого-то, что ли, внутреннего, духовного.
Я ну, хочу побажати цим людям наснаги. Я розумію, що в них дуже важка конкуренція з інтернетом зараз. Ну і я також бажаю їм креативу, тому що бібліотеки зараз це не тільки про книжки.
Хочеться привітати, тому що мені здається, що треба це популяризувати, і бібліотеки, і читання. Маючи двох доньок, я розумію, наскільки це необхідно. І читати треба багато.
Шановні наші любі бібліотекарі, я знаю, що ваша праця може не дуже наразі актуальна, але я хочу дуже, щоб відродилася ця любов до книжок у молоді, у наших дітей. І я гадаю, що ви той ланцюжок, який може передати кохання нашим діточкам до паперової літератури.
Здоровья, быть носителями своей профессии. При обращении к ним, понимаю, что люди очень знающие и могут даже подсказать в жизненных каких-то вопросах, и по большому счету им завидуешь, но профессия, наверное, уже не настолько востребованная, возможно, к сожалению.
Бажаю вам процвітання, щоб молодь більше читала все ж таки друкарську <laughs> версію книжки.
Ну, що б мені хотілося? Мені б, напевно, хотілося, щоб в них оновлювався фонд, а щоб в них було терпіння, напевно, на читачів. Мені здається, вони різні бувають. Ну, і що мені б хотілося? Ну, здоров'я, напевно, і мирного неба.
Якщо є такі люди, то я їх з задоволенням вітаю з їх професійним святом.
А я люблю бібліотекарів, тому що це люди доволі е, такі освічені, вони люблять, люблять спілкуватися, і е, від них можна багато чого нового дізнатися в житті.
Насамперед я хочу побажати усім перемоги, тільки перемоги, а потім все вже буде добре. Тому що в цей сумний час, особливо для бібліотек Маріуполя і саме для мене, працюємо у евакуації, але ми працюємо і будемо працювати. А також здоров'я, бо без цього, як ми знаємо, нічого не буде. Але насамперед перемога.
Ну що ж, я бажаю нашим бібліотекарям наснаги, бажаю терпіння і бажаю, щоб завжди їм повертали книги цілі, не підписані, не почоркані, не, не розірвані і завжди посміхались, тому що їм це іноді потрібно. Зі святом!